Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 181 090 особин за добу 500 і поранено 543 270 песиголовців за добу 1500, танків 3650 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 7069 одиниць за добу 16, артилерійських систем 2784 одиниці за добу 7, реактивних систем залпового вогню 535 одиниць, засобів протиповітряної оборони 283 одиниці, літаків 307 одиниць, гелікоптерів 293 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2339 одиниць, крилатих ракет 911 одиниць, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5640 одиниць за добу, 3, спеціальної техніки 321 одиниця за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!